Що стосується поїздки. Ну, хочу сказати, що поїздка було, пан Зеленський був підготувався до зустрічі, і вони їхали з настроєм, що будуть якісь запропоновано Зеленському якісь адекватні умови. Маю на увазі, що ми з вами знаємо, що е, документи, які вони залишали, його виправили дуже, дуже багато разів. Маю на увазі, ну, так скажемо, інвестиційний договір.
Ну, наша сторона. Так.
Ну, давай говорити так, да? Називати. От. Е, і повинно було, так сказати, демонстративно цей документ підписатись. Вот. Але е, цей документ було вислано також і е, з боку е, США, вони це все вичитували, і там був пункт про безпеку. Обов'язковий пункт про безпеку наш. І, але коли туди приїхав президент, поки він доїхав до Білого Дому, да, ні, ні, там, да, до Білого Дому, зустріли радники, кажуть, будь ласка, ну зараз у нас буде, так, так скажемо, прес-конференція, потім ми будемо обговорювати.
Вашингтону, так. Ну, в Біл, Білого дому.
Я, ми вас дуже просимо не підіймати питання про безпеки. Тому що поки про безпеки нема рішення. А, рішення, якого ми сьогодні бачимо, а, зупинити війну, відійти від Запоріжжя та Херсону і Курська, і потім так, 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 вот.
Відійти від Запоріжжя та Херсону, від які ми зараз володіємо.
І потім починати перемовини з Росією. Тобто, зробити, ну, по-перше, ми можемо це робити і без них. Нам тут не потрібно США. Якщо ми хочемо капітулюватись, то ми можемо це зробити і без США. Давай говорити відверто.